Добрий день вам, любі діти! Хай вам щастя доля буде не на день, не на рік, а на довгий-довгий вік.
А ви знаєте, дітки, що допомагає зберегти силу та здоров'я і гарний настрій?
Так, це прогулянки на свіжому повітрі, гарний сон, зарядка, а ще здорове харчування.
Як ви розумієте, що таке здорове харчування? Це харчування, яке забезпечує ріст, розвиток людини, сприяє зміцненню її здоров'я і не дає нам захворіти.
А що відноситься до здорової їжі? Як ви гадаєте?
Так, це овочі та фрукти, а ще ягоди, яйця, риба, м'ясо, а ще різні горіхи та насіння, різні каші, а також молочні продукти.
А з цих продуктів роблять смачні та корисні страви.
Такі страви є і у нас, українців. Знаєте їх назву? Дивіться на картинки та називайте. Це холодець, вареники, сирники зі сметаною, сало з часником, голубці, котлети та ще багато інших страв.
І обов'язково наш улюблений борщ. А ви знаєте, що рецептів борщів існує багато? З чого готує борщ твоя мама?
Подивіться на картинку і здогадайтеся, що кладуть у борщ. Називайте капусту, цибулю, буряк, моркву, часник, петрушку та помідори.
А ще може бути м'ясо, квасоля, багато різних продуктів на смак господині.
Сьогодні, діти, ми вам пропонуємо вивчити вірш про наш український борщ. Послухайте його. Картопля, морква, цибулина, бурячок і капустина, ще й квасолька, шусть у горщик. Ну й смачний ми зварим борщик.
А тепер слухайте та повторюйте за мною. Картопля, морква, цибулина, бурячок і капустина. Ще й квасолька шусть у горщик. Ну й смачний ми зварим борщик.
Борщ є джерелом вітамінів. Він дає силу та зміцнює здоров'я.
Допомагайте матусі та бабусі готувати борщ. Робіть це з бажанням і любов'ю.
І примовляйте смачного вам на здоров'я!
Їжте корисні страви, не забувайте про наші українські. Будьте здорові!
До побачення, дітки! До нових зустрічей!